Тарас Шевченко. Лілея. За що мене, як я росла, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій брате, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я тобі не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитиною, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й регочуть. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій брате, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчатка заквітчались, і почали звати мене лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій брате, королевий цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.